Підтримує розвиток кондитерської справи в Україні, також допомагає Зе Ес У, реалізовуючи власні рецепти. Е, називає себе французькою кондитеркою із українським корінням. Власне, сьогодні віч-на-віч говоритимемо із Валентиною Штефаньо. Пані Валентино, ми вітаємо вас на Хмельниччині.
Дякую.
Е, і одразу хочу запитати вас, тому що знаю, що на Хмельниччині ви далеко не вперше. Зокрема, здається, крайній раз ви були у жовтні минулого року. Можливо, ви мене виправите чи доповните, але розкажіть, будь ласка, про вашу місію і візит.
Ви знаєте, дуже цікаво, тому що я родилася на Україні, але в Україні не, не їздила багато, не була в багатьох містах. На українській мові не розмовляла багато. І зараз, коли я вернулася в Україну в цей, тим більше час, тому що я познайомилася з одною моєю ученицею, яка до мене приїхала вчитися у Францію з Хмельницького. І коли вона мене запросила на майстер-клас в Хмельницький, звичайно, я дуже була е, ну, щаслива, тому що я можу якийсь вклад внести в розвиток кондитерського мистецтва на Україні. Ця людина а, дуже і серйозна, і, і чесна, і талановита. Ярова а, студію, в неї є студія в Хмельницькому. І коли я до неї приїхала в жовтні, я була щаслива, тому що я відвідала ще одне місто на Україні. І це дуже а, цікаво, як можна було колись жити мені в Україні і не знати е, України взагалі. Крім Ужгорода і Києва, я не знала інших міст. А так я з вами познайомилася з набережною гарною, гарними е, харк... е, хмельничанами, так?
Так.
Да, цікавими людьми, і дуже багато людей, які цікавляться сьогодні а, кондитерським мистецтвом не лише в Хмельницькому, а взагалі в Україні.
Ну, власне, у майстер-класі беруть участь не тільки хмельничанки, це представниці дійсно різних куточків України.
У нас були з України, з Києва, з Одеси, з Вінниці, з Івано-Франківська була дівчинка-українка, яка зараз живе в Польщі. Одна сьогодні приїхала, навіть не можете уявити, з Фінляндії дівчинка. Тобто дівчата, які українки, які збираються з усього, можна так сказати, сьогодні світу, із цих подій, які сьогодні, власне, нас і з'єднали до якоїсь степені.
Ви коли вирішили приїхати з Франції, тому що ви вже тривалий час проживаєте і працюєте у Франції, чи вас тоді не відмовляли? Не говорили вам, що Куди ти їдеш, повномасштабне вторгнення, і як ви на це тоді реагували?
Ну, навіть в жовтні, коли вже я їхала, в жовтні, ну, вони не, не дуже скептично відносилися до цього. Ні мій син, особливо мій син, він говорить, навіщо це тобі потрібно? А, ну, я сказала, що, ну, по-перше, на Україні я не одна, нас багато. І я, якщо українка, то якщо щось потрібно статися, якщо я буду там, то так буде. І я не, не можу собі уявити, що я сьогодні не приїду на Україну лише тому, що в нас таке становище. Навпаки, сьогодні треба приїжджати, показувати, що ти, що ти це, це смілий поступок. І, ну, мої рідні і близькі не хотіли <laughs> дуже, щоб я їхала, якщо чесно. Але, ви знаєте, в жовтні не було ні жодного, жодного за три дні, жодного не було,
Повітряної тривоги.
да, жодної. Це було дуже... Вони навіть мені сказали, що от буквально вчора була, ви приїхали, нічого немає, і три дні не було. Тобто це як я... Ну, для мене це важливо зараз особливо. Я почала і українською мовою розмовляти, дякуючи сьогоднішній, як говориться, всяко зло за добро, або не знаю, як точно на українській. Я дуже вибачаюсь навіть за українську мою мову, тому що я не розмовляла українською мовою з дитинства, з чотирнадцяти років. І, і не жила в Україні з дев'яносто другого року взагалі, тобто я не спілкувалася ні з ким українською мовою. І я зараз лише почала з дівчатками, які приїжджають до мене, або я приїжджаю, я починаю її вчити як мала дитина. Ось я два, за два роки її вивчила.
Ну, воно у вас чарівно.
Да.
<laughs>
Дякую.
Пані Валентино, от знаєте, от зараз дуже часто психологи говорять про те, що є такі, да, три реакції на стрес: бій, бий, біжи і замри. Коли ви дізналися про події в Україні, якою тоді була ваша реакція і, можливо, взагалі у того оточення, з ким ви зараз спілкуєтесь?
А, а, спочатку була така реакція біжати, зупинитися. Це я точно пам'ятаю, я дуже добре це пам'ятаю, це, тому що це лютий, лютий місяць, в мене день народження було, і моя подруга з Ужгорода, вона мені дуже рано, це було в п'ять або в шість ранку, я вже працювала в цей час в цеху, вона мені сказала таку фразу: на нас напала Росія. Тобто я, я зараз навіть пам'ятаю це, і мені важко навіть це сказати, тому що я дійсно замерла.
От я замерла, і е, я не могла, е, думаю, десь років, місяців шість, я нічого не, не постила, я нічого не показувала, що я робила. Я працювала в Франції, але я не хотіла навіть нікому показати, чим я могла, допомагала. Я від мого любимого забрала а, всі речі, які йому не потрібні. Я забирала у всіх сусідів, відправляла на Україну. Я... А, Я у себе взяла одну дівчинку, яка з Ужгорода, яка хотіла просто, в неї така була обстановка. Я допомагала дівчатам, які були зі Львова, які вчилися. Тобто я допомагала чим могла. І коли мене, звичайно, попросили зробити безкоштовні рецепти в збірку, яка йшла на допомогу нашим солдатам, я вирішила, що це потрібно мені зробити. Я зробила це з великим задоволенням. І десь через шість місяців, от я можу сказати, що а, ми зрозуміли, що якщо ми будемо о, от так от замерти і не йти далі, то це буде на плюс ворогу. І ми пішли далі. І в цей період почалися в мене онлайни. Я почала, я зрозуміла, що їм це потрібно як дихання. Просто я, коли дівчатка до мене приїжджають вчитися на, на майстер-клас до мене додому, тому що в мене вдома є цех, вони в мене живуть, в мене спілкуються, а в мене вони, ми їмо, ми ходимо на екскурсії, ми все разом робимо разом один тиждень. І я бачу, скільки їм допомагає. Вони приїжджають взяти як от цей а, шматочок м, оксижена, да, кислороду, надихаються і їдуть знову. І це мене дуже радує, тому що я знаю, що я їм чимось допомогла.
Е, Я знаю, що ви навіть і видали книгу е, рецептів, тобто е, не в онлайн форматі, а таку, яку можна погортати, яку можна придбати, побачити ті ілюстрації тих е, смаколиків, так, е, як ми говоримо.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошечки теж про неї, тому що цікаво, я так а, деякі уривки, нарізки е, цієї книги побачила і м- звернула увагу на м, тістечко Париж, Київ, так.
Париж, Київ.
Е, Якісь історії пов'язані е, особисті з тими назвами, які народжуються у вас е, після такого витвору?
Ну, Париж, я, в цій книжечці я зробила дуже багато класики. Класики, яка не складна, проста і яка, з якою можуть працювати всі. Коли я була в Києві, я вирішила, чому не може бути Париж, Париж-Київ. Навіть я зробила Париж-Ужгород колись в одному ресторані. Тобто Париж-Київ – це було зовсім трошечки інше.
Але е, це було зроблено спеціально для наших людей. Тобто там замість е, е, крему праліне з фундука, там є простий крем, який зовсім простий для наших, наших людей, які ми відчуваємо це як з дитинства.
Ну, в одному в інтерв'ю ви сказали, що рецепти зараз не народжуються, тобто вони інтерпретуються дещо по-новому.
Звичайно, звичайно. Вже нічого не може ніхто придумати. Моцарт, коли він був, і Бетховен, сьогодні не може бути Моцарта ніякого. Ніякого. Сім нот в музиці, точно так же і в, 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 в нашій кондитерській. Все, що вже було, це вже було. А все, що буде, це все, все що старе, перероблене. Ніхто сьогодні рецепти не придумує. Ми всі їх беремо і інтерпретуємо на наш погляд.
А дійсно ви працюєте навіть і вночі? От ви кажете, п'ята ранку ви вже працювали. Тобто навіть іде в третій годині ночі.
Ну, п'ять ранку – це вже ранок. Да, звичайно, звичайно.
Були такі випадки?
І в час ночі було, і в два. Якщо вам треба відправити торт, який повинно шість, шість годин на ньому потратити, ви встаєте в дванадцять, ви починаєте, в шість ви закінчили. Це все залежить, кондитерське майстерство – це не в тому, щоб зробити торт, це, це як правильно організувати саму роботу, тому що людина хоче спробувати це щось свіже. А от сьогодні якраз ми говорили, торт – це не просто якийсь мус, якийсь бісквіт, це емоція. Ти з'їв, і в тебе є емоції. Ти розумієш, що ти десь, а, а, що в тебе щось болить, що у тебе щось а, навпаки щипе, що в тебе щось... Це емоції. Тобто люба, люб, любий торт, спеціально кондитерська, тому що його не можна їсти, не можна лише насолоджуватися, як я завжди говорю. Коли говорять, ми зараз з'їмо цей торт, його не можна з'їсти. А ми їмо а, траву. Ми не машини, які засипаємо, заливаємо бензин. Ми люди, яким повинні мати емоції і насолоджуватися на життя. А насолода на життя йде через наш желудок. Це наше здоров'я, і ми повинні любити себе через те, що ми їмо.
Напевно, ви дійсно та людина, яка закохана стовідсотково в ту справу, якою ви займаєтесь. Це, певно, тут точно не посперечаєшся. Ви навіть з їжею і з інгредієнтами спілкуєтесь. Ви обираєте прискіпливо, я так розумію, що так теж те, з чого буде приготовлений той чи інший смаколик.
Да, от моїм макаронам я розмовляю навіть, да. Я на них дивлюся, в, і дивлюся, юпочка є чи не є. І я дуже горжусь, пишаюсь, пишаюсь тим, що коли був конкурс кращих макаронів Парижської області, я була першою, саме українка, тому мене і назвали в журналі Український, український кондитер, королева макарон. І з цим титром я до сих пір мені згадують багато. Немає про мене ніякої інформації в Україні. Коли ти пишеш Валентина Штефаньо, немає інформації, тому що я не тут, я французький кондитер. Коли ти напишеш Валентина Штефаньо у Франції, ви будете мати і статтю цю, і, і, і де я працюю, і, і адрес, і так далі. Тобто, але я зрозуміла, що це була моя помилка, коли я уїхала з України повністю, і треба вертатися в Україну частіше, треба ам, ділитися цими знаннями більше, тому що українці – це люди, які дуже талановиті, наші дівчата – це дуже талановиті, вони ж бажають, вони хотять, вони можуть, і треба йти далі і далі. І тому я сьогодні розумію, що моя місія – це не просто бути кондитером французьким, а донести оце от, а, французьке майстерство до наших людей. Я, не, я багато дуже їздила по всім країнам Радянського Союзу. Я була на майстер-класах в Казахстані, всі міста об'їздила, в Грузії, в Молдові, в Білорусі, але я не була в Україні. Я ніколи не їздила в Україну чомусь. Я не знаю, чому так сталося, що я відкривала декілька кондитерських, великих досить кондитерських в Києві. В Ужгороді я працювала з рестораном, але я ніколи не їздила з майстером-класом, щоб вчити наших українців. От і зараз я розумію, що це була дуже велика помилка, і зараз я буду виправлятись.
Тобто це свідчить про те, що вас можна буде частіше бачити в Україні?
Звичайно, звичайно.
Е, у місті Хмельницькому, тобто, якщо я правильно зрозуміла, ви вже вдруге, так? Тобто це був жовтень дві тисячі двадцять третього року і, і зараз, так?
Так. Так. Зараз, да. І ми вже навіть запланували третій майстер-клас в серпні місяці.
Е, наскільки ви сказали, що дійсно є оце бажання наших українських кондитерів, наскільки воно, е, виливається, скажімо, в той формат, в ті солодощі по факту в результаті? Тому що майстер-клас це дуже, ну, скажімо так, е, наочно демонструють. Тобто, наскільки дійсно це от бажання, е, і здібності, вони, скажімо так, огортаються і є результат?
Результат є, тому що м- е, після майстер, майстер-клас це дуже м- це компакт, це дуже багато інформації за короткий час. Її треба е, дуже скоро хватати, переварити і зробити. І я бачу ці результати, коли мені дівчатка е, висилають свої фотографії, коли вони ставлять десь е, Репости, коли вони пишаються десь на свадьбі, зробили якийсь торт і так далі, я бачу ці результати, а мені цього достатньо. Я бачу, коли вони мені відповідають, коли вони, коли вони ем, пишаються, що вони зробили, і кажуть, я завдяки Валентині Штефаньо це зробив, я цим також пишаюсь. Я також пишаюсь, коли мені говорять, а в мене є Валентина. Тобто я кондитер, але в мене є Валентина. Вони мене інколи доводять до сльоз лише тими словами, які йдуть от від серця. І ем, я розумію, що е, просто я розумію, що зараз мій вклад тим більше і ще, і, і, і ще більше, ніж він би був десять років тому. Тому що їм сьогодні потрібно. Вони не можуть сьогодні зупинитися і нічого не робити. Е, е, далекого е, ми не бачимо. Що в нас буде е, в майбутньому, ми не знаємо. Минуле це було. І в нас сьогодні дуже важлива місія, щоб не стояти на місці, щоб розвиватися, щоб мати цей прогрес, тому що завтра, коли буде наша перемога, ми будемо вже мати ці знання і ми будемо далі йти.
Я думаю, ви теж якраз є яскравим прикладом, тому що ви свого часу не побоялися е, також долучитися до такої великої кондитерської родини і, власне, стати рушієм в даному випадку.
Звичайно. А, е, треба, треба обов'язково в житті е, спробувати все. А, немає, немає нічого, що би ми не могли зробити. Треба лише захотіти. Я завжди кажу, для мене одне слово, яке я взагалі не люблю, це неможливо. Ви мені скажіть, що це неможливо, і це стане можливим на, на ту ж саму секунду. І тому, коли я щось захочу, я обов'язково це зроблю. І я всім бажаю завжди, коли людина а, чогось бажає, вона завжди може цього зробити. І це незалежно від віку. Це може бути в двадцять років, це дуже добре, коли вона знає в двадцять, але це може бути в п'ятдесят років. Це ніколи не пізно починати робити те, що ти любиш, і робити з великою любов'ю. Так в мене є в групі одна дівчинка двадцять два роки, сімнадцять, а є і шістдесят чотири, і п'ятдесят дев'ять. Тому треба обов'язково робити те, що ми любимо.
Валентина Штефаньо їсть е, ті смаколики, приготовлені власноруч, чи є все ж таки і винятки?
А, ну, я, звичайно, їм те, що я роблю, тому от я в такому, ви говорите, мені говорять, ви, навірно, ваші смаколики, ви нічого не їде, не їжте, я їм моїх смаколиків дуже багато. І я люблю куштувати, куштувати. Якщо я насолоджуюсь, я дуже щаслива, що я знайшла, чим можна насолодитися. Але є, бувають смаколики, якими я не можу насолодитися, але я завжди пробую, тому що м, лише так ми можемо зрозуміти, хто є де.
Я дуже розстроюся інколи, на, коли ти дуже великого кондитера попробувала, і це не смачно. І я дуже щаслива, коли я попробувала у Ярової Тетяни простий наш ем, ем, Наполеон, який був дуже-дуже-дуже смачний. Так що а, ім'я нічого не значить, все значить, е, е, як приготований цей продукт правильно і, звичайно, якщо він приготований з любов'ю або ні.
Е, Не можу не обговорити тему е, торту, добре знаного в Ужгороді. Е, Це дійсно своєрідна візитівка. Наскільки важливо мати візитівку, навіть і таку кондитерську, смакову, яку можна теж відчути і з цим асоціювати, ну, зокрема, якщо ми говоримо про місто. Це теж певна така і популяризація і справи, і регіону.
Ідея, ідея цього торта не була моєю, тому що я не по тим таким ідеям взагалі. Я людина а, своєї справи, тобто я кондитер, починаючи звідси, закінчуючи тут повністю. Це мій, це я кондитер, я не можу бути ні бізнес-леді, ні, я, я кондитер. А, була мого брата, він хотів зробити цей Ужгород, і, звичайно, я з моїми знаннями, які я маю, причому стабільні знання французької кух-, кондитерської, я йому допомогла зробити цей рецепт. Цей рецепт був зроблений в трьох варіантах. Вибрали варіант, який саме для мене він не, не найсмачніший, але він був досить дешевий і виграв тот, той торт, який не найкращий був, але він впав в серця ужгор... не ужгородцям, я би навіть не сказала ужгородцям, я би сказала більше туристам. Тому що є вже міф якийсь, є як київський торт, який беремо, не тому що ми його дуже любимо, тому що він нам нагадує наше дитинство і ми про нього дба-, ну, згадуємо.
Згадуємо, так?
Так, і цей сьогодні торт Ужгород, він сьогодні як візитна карточка Ужгорода, тобто я приїхав з Хмельницького в Ужгород, і я взяв цей торт Ужгород. Але я думаю, в місті Ужгород до нього вже звикли, а вже не так від, до, до нього відносяться. Я зробила онлайн і дала рецепт а, справжнього торту Ужгороду, який я хотіла, щоб він був дуже-дуже смаковитого. І зараз дівчатка, українки, які хочуть його робити, вони його роблять. І кажуть так, нехай цей торт тоді їдять туристи, а ми будемо їсти справжній торт Ужгород.
Я знаю, що ви підходите до справи із любов'ю, але завжди потрібно мати ресурс. Цей ресурс ви віднаходите, ну, читаючи деякі дописи, я так проаналізувала, що у музиці і у квітах. Можливо, цей список ще можна продовжити?
Я думаю, сьогодні я знаходжу в квітах це точно, а в музиці так, тому що для мене грати на піаніно, коли я розстроєна, це найкращий антидепресант. І сьогодні, я думаю, на сьогоднішній день я знаходжу ресурс в наших дівчатках, тому що вони сильні, тому що я прослухала за ці два роки, я чула, бачила дівчаток, жінок з дуже великими історіями, з дуже тяжкими ситуаціями. І я їми просто пишаюсь, і вони мені дають сили і ще більше, ніж в мене вони були. От вони, вони навіть не, вони говорять: Валентина, ви нас а, надихаєте, а вон, я говорю, це те ж саме. Тобто мені сьогодні ці дівчатка дають багато-багато а, натхнення, і інколи навіть, навіть щоб зробити новий рецепт, навіть вони самі дуже часто в майстер-класах таких народжується, народжується якийсь новий десерт.
Я ще хочу кілька слів, щоб ви розповіли про свою бібліотеку, тому що е, на певному етапі, певно, що ви зрозуміли, що цих книг буде дуже багато. Ця бібліотека, я розумію, стосується саме рецептур різних.
Різних, різних.
Що оце окрема у вас кімната вже?
В мене вже окрема кімната, і навіть в окремій кімнаті в мене вже немає поличок, де треба ставити ці книжки. Це з двохтисячного року я збираю, в мене, значить, журнал кондитерський, який професійний журнал, виходить один раз в місяць з двохтисячного року, тобто вже, це вже двадцять чотири роки. А книжки професійні, які коштують дуже багато грошей, сто - сто тридцять євро одна книжка, тому що вона професійна. Є деякі непрофесійні книги, і я їх збираю, кожен раз я черпаю інформацію, тому що це і інвестиція, не тільки подивитися книжку, це не прочитати її, це треба по ній працювати, розуміти, що ти можеш щось доповнити, щось взяти. І, і в мене дуже велике бажання є, а, коли мені вже вона не потрібна буде, я буду в віці досить а, старому, скажімо, а, я хочу цю всю бібліотеку подарити, всю мою бібліотеку подарити Україні бібліотеку, якусь гурманну бібліотеку, щоб люди саме ходили туди, цікавились, ті, які цікавляться, дивилися на рецепти, переписували їх і робили. І щоб це було багато-багато-багато рецептів в одній бібліотеці, саме гурманна бібліотека. Колись я обов'язково це зроблю.
О, це класно. Пані Валентино, і якщо можна, наостанок програми, ви сказали про те, що дійсно мотивують дуже дівчата, українські кондитерки, початківиці, ті, які вже трошечки цей шлях пройшли, випробували. Як ви намагаєтесь їх мотивувати? От це ж майстер-клас навіть відбувається, це спілкування, це підтримка. Якщо можна, як би ви звернулись до них, можливо, ті, хто ще визначається, чи починати цю справу, чи ні, хто вагається, як оце зробити крок, начебто в нікуди, але в те бажання, яке хочеться потім здійснити?
Ну, по-перше, я бажаю всім, не лише дівчаткам, хлопцям, молодим і старим, робити в житті те, що вони люблять. І ніколи не пізно починати те, що ви любите. Тому що робота в нас забирає багато часу. На французькій мові travail – це тортюр, тортура.
Розумієте? Це одне й те ж саме слово, яке йде з латинського слова «travail». Він означає, значить, ми йдемо на роботу, це ми не висипаємося інколи дуже довго і так далі. Тоді давайте зробимо так, щоб ця робота нам стала насолодженням, і тоді вона пройде набагато краще. І всі дівчатка, які хтось у нас, я знаю, тому що хтось працює а, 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 доктором, хтось працює адвокатом, хтось працює, їх зв'язує одна справа – любов до кондитерського мистецтва. І я знаю, що я десь там в центрі, і я цих дівчаток біля мене збираю. І це дуже класно. Я для цього буду все робити можливе, для того, щоб вони продовжували робити те, що вони роблять. І якщо навіть вони йдуть на роботу, як на тортуру, тому що треба інколи йти, тому що є е, діти, є відповідальність, є зарплата і так далі, нехай вони тоді в цей короткий час, який вони не на роботі, нехай займаються любимою справою. І якщо вони вирішать один день, що це треба, ця справа буде їхньою роботою, то нехай вони це, звичайно, роблять. І я знаю, що в нас україночки дуже багато, яких печуть торти вдома, набагато смачніші, ніж якась кондитерська в місті. І це, це колись, звичайно, це зміниться, вони відкриють свої кондитерські, а ті, які не відкриють, дівчатка, я вам буду продовжувати для вас робити абсолютно кожний місяць безплатні онлайни для того, щоб вам давати багато-багато гарних, смачних рецептів.
Пані Валентино, насправді дуже дякуємо за ресурс, за цю неймовірну енергію і натхненну розмову. Дякуємо дуже вам за вашу справу.
Будь ласка. І я, я лише єдине хочу, щоб в нас була перемога і щоб ми почали, українці, нормально жити, як ми жили, і бути щасливими. Тому що від щастя залежить все наше майбутнє.
Перемога буде за нами. Дякуємо дуже вам.
Так і буде.
Шановні глядачі, ми вам ж дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і Україну, а також не забуваємо донатити, аби якомога швидше наблизити перемогу.